Господи, вислухай молитву мою, і плач мій до Тебе нехай дійде. Не відвертай лиця Твого від мене в день, коли я в скорботі. Прихили до мене вухо Твоє в той день, коли призву Тебе. Скоро вислухай мене, бо щезають, наче дим, дні мої, і кості мої висохли, я підкошений, наче трава, і висохло серце моє. Бо я вже забув їсти хліб мій, від тяжкого зітхання мого присохли кості мої до плоті моєї. Я став подібний до нічного птаха в пустелі, став, як сова на руїнах, не сплю і став, наче самотній птах на покрівлі. Кожного дня зневажають мене вороги мої, і ті, що хвалили мене, проклинають мене. Я вже попіл їм, наче хліб, і пиття моє змішую зі сльозами. Від лиця гніву Твого і ярости Твоєї Ти підніс і кинув мене, дні мої, наче тінь, зникають, і я висох, як та трава. Ти ж, Господи, перебуваєш вічно, і пам'ять про Тебе з роду в рід. Ти встанеш і змилосердишся над Сионом, бо вже час помилувати його, бо вже прийшов призначений час. Бо раби Твої полюбили каміння його, і жаль їм руїн його, і будуть народи боятися імені Твого, і всі царі землі слави Твоєї, бо відбудує Господь Сион, і явиться у славі своїй. Він зглянеться на молитви смиренних і не відкине благання їх, і буде написано про це для поколінь майбутніх, і люди, що народяться, будуть хвалити Господа, бо Він прихилився з висоти святої своєї, поглянув Господь з небес на землю, щоб почути стогін ув'язнених, звільнити синів на смерть засуджених, що прославляли ім'я Господнє в Сионі і хвалили Його в Єрусалимі, коли разом зберуться народи й царства, щоб служити Господу. Ти виснажив у дорозі сили мої, вкоротив дні віку мого, і я сказав: Боже мій, не знищуй мене на половині життя мого. Твої літа в роді родів вічно, на початку Ти, Господи, землю створив, і небеса діло рук Твоїх, вони загинуть, Ти ж існуватимеш, вони наче риза постаріють, і як одежу переміниш їх, і вони зміняться. Ти ж усе той самий, і літа твої не скінчаться, сини рабів твоїх будуть жити, і насліддя їх утвердиться перед лицем Твоїм повік. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Напишіть імена та прохання до Господа в коментарях.
Хваліть Бога в святих Його, хваліть Його в утвердженні сили Його, хваліть Його в могутності сили Його, хваліть Його за безмежну велич Його, хваліть Його голосом сурми, хваліть Його на арфі і гуслях, хваліть Його хором під тимпани, хваліть Його на струнах і органах, хваліть Його на органах милозвучних, хваліть Його на органах і зі співами. Все, що дише, нехай хвалить Господа, Алилуя. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, Боже мій, до Тебе зранку лину я, жадає Тебе душа моя, за Тобою знемагає плоть моя, в землі пустельній, непрохідній і безводній. Як у святиню явився я до Тебе, щоб бачити силу Твою і славу Твою, бо милість Твоя краща за життя, уста мої прославлятимуть Тебе, так благословлятиму Тебе в житті моїм, і в ім'я Твоє піднесу руки свої. Як ситтю та єлеєм наповнюється душа моя, і голосом радости вихваляють Тебе уста мої, коли згадую Тебе на постелі моїй, і в усі години ночі розмірковую про Тебе, бо Ти єси помічник мій, і під покровом крил Твоїх возрадуюся, припала душа моя до Тебе, і правиця Твоя підтримує мене. Ті, що даремно шукають душу мою, впадуть у безодню підземну, уразить їх сила меча, стануть здобиччю лисів, цар же звеселиться в Бозі, прославиться кожний, хто клянеться ним, і замовкнуть уста тих, що говорять неправедно. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. До Тебе, що перебуваєш на небі, зводжу очі мої, як очі рабів звертаються до рук господарів їхніх, як очі рабині до рук господині її, так очі наші до Господа Бога нашого, аж поки помилує нас. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо багато ми маємо приниження, надміру має душа наша ганьби від багатих та зневаги від гордих. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Блажен муж, що боїться Господа і дуже любить заповіді Його, сильним на землі буде покоління Його, рід праведних буде благословенний, слава і багатство буде в домі Його, праведність Його перебуватиме вічно, у темряві сяє світло праведникові, він лагідний, милосердний і справедливий, добрий чоловік має милосердя і в позику дає, на суді він твердо говорить слово своє, Він повіки не захитається, пам'ять праведникові буде вічна, лихих наклепів він не убоїться, серце його надіється на Господа, упевнене серце його, він не злякається, коли побачить ворогів своїх. Він роздає щедро, подає вбогим, праведність його перебуватиме вічно, сила його піднесеться у славі, побачить це нечестивий і розгнівається, заскрегоче зубами і згине, бажання нечестивців не здійсниться. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже, спасіння мого, вдень я взиваю і вночі перед Тобою, нехай дійде до Тебе молитва моя, прихили вухо Твоє до моління мого, бо стражданнями сповнилася душа моя, і життя моє до пекла наблизилося, приєднався я до тих, що сходять у могилу, я став як людина без сили, між мертвими кинутий я, як убиті, що сплять у гробі, про яких ти вже не згадуєш, і які від руки твоєї відринуті. Ти поклав мене у рові преісподнім, у темряві і тіні смертній, на мені утвердилася ярість твоя, і всі хвилі твої навів ти на мене, віддалив ти знайомих моїх від мене, зробив мене огидним для них, я в неволі й не можу вийти, очі мої знемоглися від горя, взивав до тебе, Господи, весь день, підносив до тебе руки мої. Хіба для мертвих ти твориш чудеса, а чи мертві воскреснуть і прославлятимуть тебе? Хіба розповість хто у гробі про милість твою і про істину твою в погибелі? Чи пізнані будуть у темряві чудеса твої, і правда твоя в землі забуття? Я ж до тебе, Господи, взиваю, і вранці молитва моя упередить тебе. Чому, Господи, відкидаєш душу мою, відвертаєш лице Твоє від мене? Убогий я і страждаю від юності моєї, смирився і знеміг, по мені пройшов гнів Твій, і страхання Твої сокрушили мене, оточили мене, як вода весь день, облягли мене всі вкупі, віддалив Ти від мене друга й ближнього, знайомих моїх від моїх пристрастей. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.